Стародавній Рим, колони підіймаються до неба, арена наповнена шумом натовпу. Запах заліза, поту та війни відчувається в повітрі. Це світ, де сила вирішує життя і смерть, а честь залишається рідкісним скарбом. Тут живе воїн, чий шлях перевіряє межі людяності, відваги та морального вибору. Його ім'я Максимус. Максимус – солдат та лідер, який знає ціну честі. Навколо нього інтриги, зради і боротьба за владу. Імператор Комод володіє силою, заснованою на страху та жорстокості. Ця протилежність формує серце історії. Одна сторона підпорядковує страх, інша слідує принципам. Максимус бореться не просто за життя, він намагається зберегти моральний компас у хаотичному світі. Влада сама по собі нейтральна, вона може будувати порядок чи руйнувати світ навколо. Комод керує страхом, і його сила породжує хаос. Максимус показує, що справжній лідер тримає світ не лише мечем, а прикладом, принципами та вчинками. Честь проявляється в діях, навіть коли вони коштують надто дорого. Захищати слабких, дотримуватись принципів, робити вибір всупереч жорстокості – ось що визначає справжню велич. Кожен крок Максимуса на арені та поза нею – випробування. Його вибір визначає не лише власну долю, а й долю тих, хто поруч. Навколишній світ суворий, але навіть у хаосі є місце для морального вибору і відповідальності. Сила без честі порожня, тоді як влада без принципів руйнівна. Арена не просто місце протистоянь, вона символізує світ, де кожен стоїть перед вибором – діяти за принципами чи підкорятися страху. Меч може бути зброєю чи інструментом змін. Сила слова, вчинку та прикладу часто значно потужніша за будь-яку фізичну перемогу. Максимус залишає по собі не лише слід на арені, а й в серцях тих, хто бачив його вчинки. Його відвага та принципи стають прикладом для інших, навіть для тих, хто не поділяє його поглядів. Через роки історії згадують не лише битви, а те, як мужність і принципи формували долі. Максимус показує, що навіть у світі, де панує хаос, залишаються цінності, які не можна зруйнувати. Влада без моральних обмежень небезпечна, честь здатна змінювати історію. Істинна сила залишатися чесним, навіть коли навколо панує хаос. Приклад Максимуса живе і після падіння імперій. Справжня велич народжується в серці людини.